П'ять команд старшокласників з навчальних закладів Приютівської громади змагалися за звання найкращого захисника Кіровоградщини. Захід відбувся 25 жовтня на базі Косівського ліцею. В програмі подолання смуги перешкод, збір, розбір автомата, підтягування, спортивні естафети, перетягування канату. Вражень море.
Враження дуже чудові. Я з Протопоповської команди. Це приємна була несподіванка, коли нам подзвонили і завітали нас до цього закладу і сказали, що ми будемо змагатися з іншими командами. Тобто нам випала така честь змагатися з іншими, показати себе з кращої сторони.
Родзинкою заходу став чотирилапий гість – пес Харт. Він хизувався своїм вмінням знаходити зброю та заборонені речовини в ящиках. Харту 2 роки, і він військовий Нацгвардії з Олександрії.
Безпосередньо даного бійця його звати Харт. Йому 2 роки, тренувався він в нашому навчальному центрі півроку. Ну, а після цього на протязі всього його життя проводиться просто тренування, повтор того, що він вже вміє, закріплення цього навику з пошуку даних запахових речовин, які він знає. Ну, підбір собаки для даного виду служби він є один із важливих етапів, так як не всі собаки підходять до, ну, так сказати, до даного виду служби. Вони повинні бути спокійними, такими дружелюбними, так сказати, і в них повинна дуже бути розвинута хороша ігрова їхня, так сказати, настрій, що вони за цей м'ячик, бачите, як він зараз уже ось, він за м'ячик зробить все, що угодно, так сказати. Все, що його можна навчити, все через м'ячик, через ігру.
Таких пухнастих бійців у підрозділі декілька. Більш дорослі побратими мають відзнаки за добру службу.
Досягнення мають, залучалися ж в зони проведення і ООС, і АТО, мають відзнаки від командування за показники, що працювали. Застосовувалися наші службові собаки і на блокпостах, мобільних блокпостах, з пошуку, ну, з обшуку автотранспорту, з обшуку речей, підозрілих осіб і так далі.
Після фотосесії з Хартом команди продовжили боротьбу. Найсильнішою стала команда Косівського ліцею. Учні отримали грамоти та подарункові сертифікати. Такі заходи, зауважила начальниця відділу освіти, молоді та спорту Приютівської громади, є пріоритетними.
Сьогоднішній захід «Захисник Кіровоградщини» – це є таким етапом на рівні громади, де визначення кращих команд серед старшокласників. Чому для дітей сьогодні не нова зустріч? Тому що в цьому році ми спробували переформатувати викладання предмету захисту країни. Ми, використовуючи таку форму роботи, як мережева освіта, саме для сільської території, апробацію робимо на своїй території, коли Захист України викладається не щотижня по 1,5 години, а ми їх згрупували, і один клас раз в місяць цілий день може навчатися саме по захисту України. Більше того, ці класи ми об'єднуємо дві школи в одну групу, і таким чином діти і спілкуються один з одним, обмінюються досвідом і своїми враженнями. Ми прийняли рішення, що в нас два таких заклади базових з викладання захисту України, де в одному закладі викладає вчитель, який має сертифікований вчитель із викладання захисту України, в іншому закладі, сьогодні тут в Косівському ліцеї, це ветеран війни. Вважаю, що це дуже добре, де вчитель не тільки свої знання може перекласти для підростаючого покоління, а й свій власний досвід роботи.
Як проходять заняття, розказав один із викладачів.
В нашій громаді на сьогоднішній день запроваджена мережева освіта з предмету захисту України. Я викладачем є Корисівського ліцею. До нас залучені діти з Войнівського ліцею для того, щоб збільшити кількість дітей і, відповідно, збільшити цікавість дітей до вивчення предмету захисту України. Державою і керівництвом нашої освіти і громади приділяється велика увага воєнно-патріотичному вихованню молоді на сьогоднішній час. Покращується матеріально-технічна база викладання предмету захисту України. Ці навики, особливо до медичної допомоги наразі, тому що відбувається війна в нашій країні, і дітки повинні знати, як вміти надати першу медичну допомогу. Вони розуміють, що це дуже важливо на сьогоднішній час, і ці 6 хвилин, які є для надання домедичної допомоги, вони чітко відпрацьовують на уроках захисту України.
В пріоритеті практичні заняття. Учням особливо подобається медична допомога.